CC/CV – це позначення зустрічається дуже часто, коли мова йде про джерела живлення. Лабораторні блоки живлення, зарядні пристрої, модулі DC-DC перетворювачів використовують цю технологію. Давайте розберемося на простих прикладах, що це значить та як працює. Найперше важливо зазначити, що незалежно від налаштувань напруги та струму у вашому блоку живлення, співвідношення цього струму та напруги завжди будуть підпорядковуватись закону Ома. Для прикладу, я візьму звичайний постійний резистор в якості навантаження. Загальний опір цих двох резисторів дорівнює 10 Ом. Струм та напруга будуть відповідати цій формулі. Тобто, якщо підключити цей резистор до блоку живлення, ампер завжди буде в 10 разів менше, ніж вольт. При 10 вольтах на виході струм буде 1 ампер, при 5 вольтах 0,5 ампер, при 1 0,1 ампер і так далі. Ви можете спитати, як тоді ми можемо встановлювати і напругу, і струм, якщо одне залежить від іншого? Пояснення цьому просте. Ми встановлюємо максимальні значення для напруги і для струму. Напруга або струм можуть бути меншими, ніж ми виставили, проте вони не вийдуть за межі встановлених значень. Звичайно, якщо у вас адекватний блок живлення. Давайте перевіримо це на практиці. Я встановлю на блоці значення 10 вольт і 1 ампер. Блок живлення мусить регулювати один з параметрів, або напруга, або струм, для того, щоб загальна картина відповідала закону Ома. Блок живлення працює в одному з двох режимів, залежно від того, який саме показник змінюється. CV – Constant Voltage, що в перекладі значить стабільна напруга. Блок живлення лишає напругу стабільною і змінює струм так, щоб він відповідав навантаженню. За відсутності навантаження блок живлення перебуває саме в такому стані. Він легко може підтримувати будь-яку встановлену напругу, а струм при цьому дорівнює нулю, так як опір навантаження можна вважати нескінченністю. Якщо ми підключимо навантаження, з'явиться певний струм. Якщо цей струм знаходиться в межах того значення, що ми виставили, блок живлення лишається в режимі CV, напруга підтримується однаковою.
Якщо ми збільшимо навантаження, тобто зменшимо опір цього резистору, і струм захоче вийти за межі встановленого значення, блок живлення перейде в інший режим. Constant Current перекладається як стабільний струм. В цьому режимі блок живлення підтримує стабільний струм через навантаження, а напруга зменшується так, щоб вона відповідала навантаженню. Якщо я трішки зменшу опір, тим самим збільшивши струм, блок бачить, що струм вже нема куди підвищувати, і відповідно зменшує напругу. Такого самого ефекту можна добитись, якщо виставити більшу напругу. Наприклад, якщо я встановлю напругу 12 вольт, для 10 Ом струм мав би бути 1,2 А, але це більше, ніж встановлений 1 А, тому блок переходить в режим CC і зменшує напругу до 10 вольт. І струм лишається в межах встановленого обмеження. Обидва режими роботи використовуються, наприклад, в алгоритмі для заряду акумуляторів. Процес заряджання акумулятору має дві основні фази. Під час першої відбувається заряджання постійним струмом, під час другої – постійною напругою. Звичайно, інтелектуальні зарядні пристрої додають власні фази як на початку, так і в кінці заряду. Загальна кількість фаз може бути більше 10. Проте базовий алгоритм для різних видів акумуляторів включає саме ці дві фази. Наведу приклад. Літій-іонний акумулятор я можу заряджати струмом в половину ємності і напругою 4,2 вольта. Цей акумулятор має ємність 4000 мАч. Відповідно, струм 0,5 С буде 2 А. До речі, цей блок живлення має окремий вихід для підключення саме акумуляторних батарей. Це дозволяє контролювати перезаряд, перерозряд та є додатковий порт для контролю температури акумулятора. На початку заряду напруга значно нижча за 4,2 вольта. Для повністю розрядженого акумулятору це може бути порядку 3 вольт.
Оскільки ми обмежуємо струм, блок знижує напругу відповідно. У процесі заряду при незмінному струмі напруга поступово починає зростати, доки не дійде до обмеження в 4,2 вольти. Далі напруга перестає рости, блок живлення переходить в CV режим та струм починає падати. Коли струм впаде до певних малих значень, другий етап заряду вважається завершеним. Для живлення світлодіода в ідеалі потрібне джерело стабільного струму. Причина в тому, що коли струм через світлодіод змінюється в широких межах, напруга залишається майже незмінною. І при стабільній напрузі та відсутності обмеження струму дуже легко вийти за межі допустимої потужності світлодіода. Більше того, при нагріванні опір світлодіода зменшується, що при тій самій напрузі викликає збільшення струму. В свою чергу це ще збільшує нагрів і так по колу, доки світлодіод не вийде з ладу. В деяких випадках струм обмежується звичайним резистором, як, наприклад, в світлодіодній стрічці. Тоді її можна підключити до джерела зі стабільною напругою. Проте це призводить до додаткових втрат на нагрів резисторів та дає меншу стабільність, ніж джерело зі стабільним струмом. Використовуючи обмеження струму, я легко можу перевірити звичайний світлодіод, під'єднавши напряму його до блоку живлення. Цей світлодіод розрахований на струм до 20 мА. Встановивши це значення, я можу бути впевнений, що струм не вийде за ці межі в будь-якому випадку. Повертаючись до теми попереднього відео про небезпеку перетворювача XL4016, давайте спробуємо повторити цей самий експеримент на саморобному блоку живлення. Встановлю дещо більшу напругу та спробую встановити мінімальний струм. Варто зазначити, що XL4016 поводить себе нестабільно при низьких значеннях струму. Зверніть увагу на викид струму при підключенні амперметру.
І якщо підключити світлодіод напряму до такого блоку живлення, без додаткових елементів, що обмежують струм, він моментально вийде з ладу. Обмеження струму також часто застосовується при ремонті електроніки, смартфонів, ноутбуків та іншої техніки. Обмеження струму дає можливість захистити вартісні компоненти від виходу з ладу при виникненні нештатної ситуації. Сподіваюсь, це відео комусь допомогло зрозуміти базові принципи регулювання напруги та струму в лабораторних джерелах живлення. Чекаю на ваші коментарі. До нових зустрічей!